Івано-франківці в основному справно сплачують за спожиті комунальні послуги. Про це повідомили у міському департаменті комунального господарства, транспорту та зв'язку. Рівень розрахунків за квартплату, вивіз сміття, тепло та воду наразі перевищує 95%. Як не парадоксально, але найбільше коштів від мешканців отримують збанкрутілі ЖЕО номер 2, 8 і 9 – від 102 до 108% від нарахованих сум. Принаймні це декларують самі комунальники, однак аналіз надходжень свідчить про віртуальність значної частини отриманих грошей.
Мешканці мали борги, потім мешканці виконують якусь роботу і в рахунок погашення тих минулих боргів вони зараховують собі, начальники ЖЕО зараховували їм ці роботи, ці кошти. Так? Тобто, відповідно, цих 15-10%, які вони показували, що в них були проплати, це були так звані віртуальні гроші, які вони декларували, які їх фактично не отримували. Ну і за рахунок цього вони, відповідно, і мали надалі збитки.
Загалом втішну картину оплати комунальних послуг суттєво псує статистика єдиного розрахункового центру. Перед цим підприємством розплачується лише трохи більше, ніж 60% івано-франківців. Такі цифри, пояснюють чиновники, зумовлені невисокою довірою мешканців до новоутвореної установи. Адже наразі не видно суттєвих результатів роботи. В цьому переконаний навіть міський голова.
Ви ніколи ніякими методами не піднімете рівень проплат населення, крім одного – відповідальної роботи. Якісної відповідальної роботи. Мешканці на сьогоднішній день говорять таке: дайте нормальну послугу. Дайте послугу. Ми готові платити, готові платити більше. Тому дайте послугу населенню якісно. І побачите, як виросте рівень проплат.
Мешканці сумлінніше платитимуть за надані комунальні послуги, визнали чиновники, якщо фаховіше працюватимуть диспетчерські служби. Адже часто враження від комунального господарства псується вже під час телефонної розмови із непривітними представниками комунальних установ. У мерії розпорядилися приділити більше уваги саме цьому аспекту.